Мої вітання! В ефірі підсумкова інформаційна програма з Виноградова, у студії Вікторія Преображенська. Надзвичайно насиченими на різні події були ці останні серпневі дні. Три каміони гуманітарної допомоги для військових та мирних жителів у зоні проведення АТО відправили з Виноградова. День державного прапора, велопробіг – так пройшов день двадцять третього серпня. Позачергова сесія районної ради відхилила інвестиційну пропозицію щодо будівництва сонячної електростанції. Хресний хід напередодні храмового свята пройшов вулицями нашого міста. Акція «Фото патріота» впевнено крокує Україною, Закарпаттям і Виноградовом. Виставкова зала «Імпасто» зустріла перший день народження. Кришталеві грона у шістнадцятий раз скликають друзів. Традиційний фестиваль-конкурс відбувся. Подарунок місту – відкрився сучасний торговий центр «Дарт». двадцять третього серпня з нагоди відзначення Дня Державного прапора України та двадцять третьої річниці незалежності України біля адмінбудинку районної влади відбулись урочисті заходи, учасниками яких стали керівники району, міста, представники громадських організацій та установ, учнівська молодь. З вітальним словом виступив голова районної державної адміністрації Віталій Любка. За вагомий особистий внесок у соціально-економічний розвиток району та з нагоди Дня Незалежності України кращим із кращих вручили грамоти. Завершились урочистості святковим молодіжним велопробігом з блакитно-жовтими прапорами центральною вулицею міста та покладанням корзин квітів до пам'ятника Тарасу Шевченку і меморіалу слави та вічного вогню. двадцять п'ятого серпня з Виноградівщини відправили три каміони гуманітарної допомоги для військових та мирних жителів у зоні проведення АТО. Гуманітарний вантаж вагою більше шістдесяти тонн склали продукти харчування та гігієни, товари першої необхідності, крупи, паштети, консервація, миючі засоби тощо. Акцію гуманітарної допомоги організували підприємці та депутати Виноградівщини. Долучилися також представники різних національностей, які компактно упродовж багатьох століть проживають на Закарпатті. Перед відправленням гуманітарний вантаж освятили священики багатьох конфесій. Виноградівські діти написали і намалювали лист послання своїм одноліткам з Донбасу на двадцятиметровому ватмані, який також поїхав з гуманітаркою.
Őrizze meg a ti szíveiteket.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Ізволи, до царя прибуваємо служе свої нині смиренно молимся,
Зараз цей гуманітарний груз відправляється з Західної України, самої західної, на схід. В цій акції приймали активну участь представники всіх національностей, які компактно проживають не одне століття на території Закарпаття. Це українці, русини, угорці, румуни, також росіяни. Маю надію, що найближчим часом в Україні буде мир, і вся Україна зможе жити так толерантно на території всієї держави, як проживає Закарпаття.
Вслід за ужгородськими ромами королівські роми передали фінансову допомогу добровольцям з правого сектору. двадцять п'ятого серпня голова громади ромів селища Королево вручив добровільну благодійну грошову допомогу на потреби Українського добровольчого корпусу правого сектору у розмірі п'яти тисяч гривень. Грошову допомогу буде направлено на закупівлю необхідних речей для добровольців. Про отримання коштів було складено відповідний акт. двадцять шостого серпня відбулася позачергова сесія районної ради, під час якої розглянуто і згодом не прийняте одне єдине питання порядку денного.
Отож, на розгляд районних депутатів було винесено питання затвердження нормативної грошової оцінки на земельну ділянку за межами села Шаланки, на якому планується будівництво сонячної електростанції. Слово надали начальнику управління Держземагентства у Виноградівському районі Юрію Бричу, який повідомив, що земельна ділянка площею більше п'ятдесяти гектарів, вартість земельної ділянки більше десяти мільйонів гривень. Наявні всі необхідні документи. Слова на підтримку інвестиційного проекту товариства Solar Energy висловив і районний депутат Еміл Токач.
Шаланківський сільський голова Віктор Альохін наголосив на важливості сприяння закордонним інвесторам у їхньому бажанні вкладати кошти в нашу економіку, адже Шаланківська сільська рада щороку може отримувати триста тисяч гривень орендної плати, а двадцять п'ять жителів села зможуть працевлаштуватися на цьому підприємстві. Однак із тридцяти п'яти присутніх депутатів за цей проект рішення проголосувало тридцять два народних обранця. Відтак рішення про нормативну грошову оцінку на земельну ділянку за межами села Шаланки не було прийнято. Свою позицію щодо цього з трибуни сесії районної ради висловив голова.
Для мене не зрозуміло, чому така поспішність у прийнятті рішення. Я почитав ті документи і скажу, в мене виникли знову ж таки ряд питань. Тільки що сільський голова сказав, що буде інвестором італійська компанія. На сьогоднішній день інвестором є е, громадянка е, Кеменяш, не пам'ятаю там, як її звати, і підприємство з уставним фондом сто тисяч вісімсот шість тисяч гривень. На мій погляд, це бажання застовбити ділянку і потім продати цю ділянку якмога найдорожче. Це я говорю свою суб'єктивну думку.
Власну думку щодо ненадання інвестицій має і депутат районної ради Микола Гріга.
Позиція сьогодні голови ради мене просто шокувала, тому що ми так всі декларуємо, ми за інвестиції, ми за інвестиції. Це вже питання тягнеться від травня місяця. Інвестор каже, якщо ви не приймете рішення, я йду геть. І натомість мотивувати, як голова ради мотивував, що це, я вбачаю, що це хтось хоче ту ділянку комусь продати, війти. Ну, вибачте, то тоді ми взагалі кудись не, не, не туди рухаємося. Ми вже звинуватуємо людину. Е, а де ж презумпція невиновності? Як можна так е, говорити, що людина десь щось продасть? Якщо голова села говорить, що триста тисяч за оренду землі, а то легко рахується, да, це чисті гроші прозорі. Крім того, робочі місця будуть створюватися. Чому ми боїмося? Все лиш, бо якась думка. Звичайно, голос голови і голови фракції, і набрало би чинності це рішення. Отак ми, я так рахую, що так працювати не можна. Сесії районної ради. Напевно, треба розпускатися, достроково розпускатися, хай приходять другі люди, бо так уже робити не можна.
Після провального голосування вдалося дізнатись думку шаланківського сільського голови Віктора Альохіна.
Ми боремося вже два роки за цей проект. Останній шаг залишився, що від нічого не залежить, затвердити кошторисну документацію. Все. Далі наступний шаг уже за інвестором. Далі наступний шаг за тим, що він виконав ті зобов'язання, які були прийняті на громадських слуханнях перед населеним пунктом, які конкретні є шаги: розвиток інфраструктури, підтримка населення у, наприклад, розбудові Сільських доріг. Багато таких е, прикладів, які на сьогоднішній день фактично це зараз урізує від нас руку і е, бездіяльність теперішньої нашої районної влади.
Цьоготижнева позачергова сесія районної ради, яка відбулась у вівторок двадцять шостого серпня, знову зафіксувала неприхід до сесійної зали частини депутатів. Прокоментував цю ситуацію очільник районних обранців.
Причини різні. І кожен, хто не відвідав, у нього своя причина. Переважно завжди так сталося протягом цих років. Я бачу, що на літо активність депутатів завжди знижується. Плюс до цього додати, що буквально напередодні першого вересня освітяни в основній своїй масі готуються до першого вересня, проводяться е, секційні заняття з учителями, проходить медогляд вчителів, і тому, можливо, і за це більша частина освітян не прийшла. Друга частина, що все-таки останні дні відпускних періодів і багато депутатів знаходяться у відпусках. Ну і третя причина, я думаю, все-таки, що це і певні переживання з питань отримання чи не отримання повісток у воєнкомат. Але я більше ніж впевнений, що на чергову сесію депутати все-таки зберуться.
Акція «Фото патріота», яка крокує Україною і Закарпаттям, гарно реалізувалась і у Виноградові. Правда, трансформувалась у фото маленького патріота. Творча молодь нашого міста, працюючи ще й волонтерами, вирішила долучити сюди й наше майбутнє – дітей. Ідея і організація доброї справи належить художниці Інні Осадчій. Фотографом виступила молода мама, наша колега Зоряна Бухер. Відеосупровід здійснював Золтан Январі. Аксесуари в жовто-блакитних кольорах виготовила голова громадської організації «Виноградівські пацьорки» Ірина Іжгайнайтіс. І хоч погода двадцять четвертого серпня в день акції не зовсім відповідала фотозйомкам і святковому настрою, тим не менше, бажаючи зробити фото патріота на згадку, були. Є і результат. п'ятсот гривень назбирали коштів на допомогу військовим, а ще кожен отримав власне фото на згадку.
Недільного дня, двадцять четвертого серпня, хресний хід напередодні храмового свята Успення Пресвятої Богородиці пройшов вулицями нашого міста. Такий захід є традиційним у Виноградові. Цього року він співпав з Днем Незалежності. Ходу благословив високопреосвященний владика Хусько-Виноградівський Марк. Долучились до хресної ходи та молитви за благополуччя та мир в країні православні священнослужителі і прихожани. Повтор сюжету про хресний хід зможете переглянути у нашому суботньому ефірі о чотирнадцятій годині за київським часом. Міжнародний конкурс «Фестиваль сучасної пісні і танцю «Кришталеві грона дві тисячі чотирнадцять» відбувся завдяки його головному організатору, яка виконувала обов'язки директора фестивалю Ользі Барничко. Цьогоріч він був присвячений пам'яті його засновника Андрія Гріги. У зв'язку з ситуацією війни на сході країни «Кришталеві грона» пройшли не так гучно, як у попередні роки, однак традиційні заходи культурної програми для гостей і саме проведення конкурсу було незмінним. З двадцять п'ятого по двадцять сьоме серпня у концертній залі Виноградівського коледжу Ем Те І свою майстерність вокалу і хореографії демонстрували вісімдесят вісім юних співаків і сім танцювальних колективів. Його учасниками стали молоді митці з шістнадцяти областей України, а також Польщі, Румунії, Молдови, Вірменії, Угорщини, Нігерії, Білорусі. Виноградівщину представляв тільки танцювальний колектив групи «Галактика». А ще наша землячка, співачка Агнета Гриценко вперше виконувала відповідальну роль судді у складі журі конкурсу, головою якого незмінно є народний артист України Петро Матій, а також співак і композитор Ерік Вайда та представники інших країн.
Кришталеві грона для мене взагалі дебют, в принципі, тому що це був перший єдиний для мене серйозний конкурс, в якому я брала участь. І так само я розумію, що дебют мого е, Членство в журі відбувається теж тут вперше. Бути в журі – це дуже непросто, непроста місія, особливо якщо знаєш, в якійсь мірі співчуваєш, розумієш, емпатично ставишся до тих учасників, які на сцені, бо знаєш, як то бути в тій шкурі, і практично вслухаюся в кожну нотку, вдивляюся в кожен рух. Тому, безумовно, я думаю, що це непроста, нелегка місія. Я намагаюся бути об'єктивним, в першу чергу, суддею, і е, розумію, що на вокал впливає все, навіть ті речі, які, здавалося б, ну, просто дріб'язкові. Наприклад, тиск, погода, підтримка в залі, настрій, ну, абсолютно будь-що впливає на те, наскільки чисто, наскільки вдало е- і успішно відбудеться виступ. Мені здається, в цілому «Кришталеві грона дві тисячі чотирнадцять» не підвели. Але, безумовно, відчувається якийсь такий внутрішній світлий смуток, який є, який є у всіх, тому що практично всі, хто приїжджали, або особисто був знайомий з Андрієм Андрійовичем уже в процесі конкурсу, познайомившись, або в телефонній розмові, коли питали, чи можна б давати заявки. І, безумовно, те, що зараз відбувається в країні, теж наносить свій відбиток. Тобто ми маємо і внутрішні якісь фактори, які призводять до такої якоїсь загальної м- стриманості, я б так це назвала. Хореографія, ну, практично всі учасники дуже сильні, і це пояснює наш вчинок, вчинок журі, м- про те, що перехід наших танцюристів відбувся практично в повному складі у фінал.
Програма фестивальних заходів була насиченою і розписана на цілий день погодинно. Для гостей традиційно організовувались екскурсії по пам'ятних місцях міста та району. двадцять шостого серпня відбувся вечір пам'яті Андрія Гріги, де учасники конкурсу виконували пісні композитора. двадцять сьомого серпня вечір знайомств, на якому титул «Міні-міс» і приз глядацьких симпатій отримала Вероніка Плесюк з міста Кривий Ріг. Міс на вечорі стала Карина Бондаренко з Білої Церкви. Приз пам'яті директора фестивалю «Кришталеві грона» Андрія Гріги присудили Ользі Гаврилюк з міста Броди, що на Львівщині. Відтак, кращими з кращих лауреатами першої премії у своїх категоріях визнано виноградівський танцювальний гурт «Галактика», вокалістів Марію Остапенко з міста Кривий Ріг, Вікторію Воробканич з Іршави, Валерію Хоменко з Білої Церкви, Катерину Філіпову з Харкова, Олега Шумея з Івано-Франківська, Наталію Чернюк з Вінниці, ансамбль «Джерела Войс» з Херсона. І володарями Гран-прі дві тисячі чотирнадцять у номінації «Вокал» стала Юлія Сидорук з Києва та хореографічний колектив «Стріт Денс» із Берегова. Завдяки злагодженій роботі організаторів дійства та спонсорів фест пройшов на належному рівні, не підвівши його засновника і натхненника Андрія Грігу, який колись заповів «Кришталеві грона вічно хай дзвенять».
двадцять п'ятого серпня учасники міжнародної естафети «Біг заради гармонії» прибули до нашого району. Команду зустрічали на площі Миру хлібом, сіллю та піснею. Пробігши Великі Ком'яти та Онок, до учасників естафети приєдналися місцеві спортсмени-активісти. Після завершення урочистої церемонії марафонці відвідали районний історичний музей та Затисянський музейний комплекс. Рівно рік тому у Виноградові відкрився виставковий зал «Імпасто». Саме тоді занедбані приміщення колишнього кінотеатру «Промінь» перетворилися на стильно оформлену залу з європейським дизайном, придатну для проведення різноманітних мистецьких акцій. Їх дійсно було проведено немало. Як повідомила керуюча галереї Валентина Костьо, протягом дванадцяти місяців організовано п'ятнадцять виставок художників з усієї області, а також фотографів та майстринь вишивки. «Імпасто» влаштував різноманітні культурні заходи, поетичні перформанси, виступи читців, музикантів, літераторів. Сотні відвідувачів мали змогу долучитися до прекрасного, ознайомитися з роботами сучасних митців від зовсім юного до поважного віку. Зараз навіть важко уявити Виноградів без цього закладу, який уже створив собі ім'я і став епіцентром культурного життя нашого міста. Стильна багатоповерхова споруда прикрасила центр нашого міста. Минулими вихідними тут відкрився сучасний торговий центр «Дарт». Святкову мить відкриття зафіксувала камера Виноградівського телебачення.
Справжній дарунок рідному Виноградову напередодні Дня міста, яке цьогоріч святкувалося з мінімальним розмахом, яскраво презентувало подружжя Івашко.
Ми відкрили сучасний торговий центр, який відповідає, можна сказати, європейським стандартам. Ми дуже хочемо розвивати Виноградово. У нас будуть бренди представлені вже сучасні, українського виробництва, але дуже якісні. Це від Іван і Парасоло. І дуже багато других магазинів, які будуть торгувати різними марками. Ми запрошуємо потенційних покупців Виноградова, приходьте до нас, ми будемо завжди на праздники робити знижки, будемо робити програми, щоб вам було всім цікаво і весело. І старатися виходити на якісь нормальні ціни. У нас будуть тридцять два бутіка одежди. Ми відкриваємо сучасне кафе «Апетіта» і хочемо зробити, щоб три години в обід, там був суперакційний час, щоб можна було пообідати. В районі, я думаю, двадцять п'ять гривень буде обід. Так що приходьте, все по-сучасному.
На програму урочистого відкриття торгового центру «Дарт» міг потрапити буквально кожний бажаючий і вмить перенестись у світ високої моди.
Адже головним акцентом презентації був показ мод українських дизайнерів та українських торгових марок «Парасоло» і «Відіван», які вже розмістили свої бутіки в новому центрі «Дарт».
Марка «Видиван» является лидером, лидером по производству мужской одежды в Ukraine. Торговая сеть торговой марки «Видиван» насчитывает более сорока магазинов в Ukraine. И сегодня с открытием торгового центра «Дарт» мы рады представить вам новый фирменный магазин «Видиван», который порадует наших клиентов натуральными тканями, европейским качеством и украинскими ценами. И главное то, что мы делаем, это сделано в Ukraine.
Нам очень приятно быть в вашем городе, открывать магазины с нашей одеждой. Это магазин детской одежды «Парасола» и магазин женской одежды «Парасола». Эту одежду, эта одежда вся производится в Ukraine. Нам приятно, что мы ее производим в Ukraine, и очень приятно, что продаем теперь, будем продавать в вашем городе. Спасибо.
На імпровізованому подіумі, модельній доріжці, приємно було бачити саме наших місцевих красунь, які вправно дефілювали в стильних речах від столичних модельєрів. Окрема лінія одягу на показі була представлена і для дітей, і для підлітків. Її демонстрували також виноградівські діти і підлітки. Натомість чоловічий ряд української торгової марки чоловічого одягу «Відіван» демонстрували київські юнаки-моделі. На презентації торгового центру «Дарт» розігрувалися призи, відбувались конкурси і змагання. Цікаво було і дорослим, і малим. Також в «Дарті» вже незабаром відкриється ще одна гордість торгового центру, яка може стати справжньою його візитівкою.
У нас буде на самому верхньому двох поверхах, це буде тисячу квадратів спортивного драйву, це буде фітнес-клуб «Дарт», в якому можна буде привести себе в форму і дуже чудово відпочити. Відкриття буде приблизно після першого жовтня, ми запрошуємо всіх бажаючих. Перший день буде технічний день, можна буде прийти, все попробувати безкоштовно. А потім будуть скидочні абоненти.
двадцять п'ятого серпня пожежа в надвірній споруді в хліві сталася у селі Оклігеть по вулиці Петефі. Вогнем знищено покрівлю на площі дванадцять метрів квадратних. Причина – необережне поводження з вогнем власниці. Цього ж дня о сімнадцятій годині двадцять хвилин надійшло повідомлення про загорання сухої трави та чагарників на відкритій території за межами села Підвиноградів. В результаті пожежі знищено суху траву та чагарники на площі близько одного гектара. Причина пожежі встановлюється.
На черзі у підсумковій програмі «Події тижня» спортивні новини. Після тривалої перерви відновилася боротьба у футбольному чемпіонаті Закарпаття. Декілька турів поспіль центральними матчами визнаються ігри за участю виноградівських футболістів. Цієї неділі еф ка «Sevlush» виїжджав середнє на Ужгородщині. Ця команда посідає другу сходинку у турнірній таблиці. Господарі після літніх канікул дещо оновили склад, але це не допомогло їм зламати оборону гостей. У свою чергу і виноградівці не змогли пробити захист середнянців. Бойова нічия нуль нуль залишає нашим гравцям усі шанси війти до трійки призерів, адже у них залишилися ігри тільки із аутсайдерами цьогорічної першості. Після одинадцяти турів у Sevlush вісімнадцять очок, і від другого місця його відділяє тільки три пункти. Непогано відіграла свій поєдинок і виноградівська юнацька команда. Результативно нічия два два. Продовжують поповнювати заліковими балами свої скарбнички команди першої ліги Східної зони. У дванадцятому турі спортивний клуб «Петрово» на виїзді у Дубовому відібрав очко від місцевих «Карпат», зігравши у нічию один один. Футболісти з Великої Копані негостинно повелися з командою «Вікторія» з Білої Церкви і здобули перемогу з розгромним рахунком шість нуль. Перерва у районній першості з футболу продовжена до сьомого вересня. На завершення інформаційної програми «Події тижня» хвилини позитиву. Свій дарунок, відеоролик на честь сімсот п'ятдесят другої річниці Виноградова зробив голова районної спілки фотохудожників Закарпаття Іван Буркало. Тож з днем народження тебе, рідне місто, і хай все буде добре.